Після Авгієвих стаєнь, де головною зброєю була хитрість, Еврісфей дає Гераклу завдання, яке здається зовсім іншим – вигнати зі Стимфалійського болота зграю птахів. Але це не прості птахи, це створіння бога війни Ares, залізні дзьоби, бронзове пір'я, стріли, якими вони обсипають людей, мов дощем. Їхній послід був отруйним, і саме він зруйнував родючі землі навколо озера Стимфалія, перетворивши його на болото. Селяни боялися навіть глянути у бік болота. Кожен, хто заходив у ці місця, не повертався. Казали, що ці птахи їдять людське м'ясо. Вони породження бога Ares, бога війни, і символізують агресію, страх і отруєні думки, що гніздяться в душі. Ці птахи – мешканці, а разом і охоронці храму Ares. Очищення Стимфалу – це метафора очищення душі. У грецькій космології болото часто символізує несвідоме, тобто внутрішній хаос, який треба очистити. Геракл прибуває на берег озера, але болота непрохідні. Вони виглядають мертвими – чорна вода, туман, крики невідомих створінь. Коли птахи здіймаються в повітря, небо темніє, а повітря наповнюється свистом смертельного пір'я. І тут втручається богиня Афіна, богиня мудрості. Вона дарує йому кротали, бронзові тріскачки, створені Гефестом, богом ковальства. Цей інструмент не зброя, а звук. Геракл піднімається на пагорб і починає брязкати. Звук проникає в болото, розриває тишу, змушує птахів злетіти. І саме тоді Геракл стріляє в них отруйними стрілами, змоченими кров'ю гідри. Частина птахів гине, решта відлітає і більше не повертається. Болота очищено, але це не перемога над тілом, а очищення простору. У цьому подвигу Геракл вперше воює з ворогом, що сиплеться з неба, і робить це не силою, а страхом, який обертає проти самих створінь. Цар Еврісфей задоволений, але сам Геракл розуміє, його стріли несуть смерть навіть тим, кого він не хоче вбивати. Отрута гідри знову нагадує про себе. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Далі на героя чекають нові подвиги.